Є новина, друзі. Хочу поговорити про пропаганду роз'єднаності влади на прикладі блогера, бізнесмена Слобоженка. Я думаю, багато хто його знає. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Ми пам'ятаємо, що буквально ще місяць-півтора тому влада, ну масово там і військові, і інші спікери говорили про те, що ті, хто повернуться за кордону, вони не будуть мати прав, вони будуть обмежені в правах, вони нам нічого говорити не будуть. Це було все на фоні мирних перемовин, ну що от-от може завершитись війна. Зараз це затихло, тому що люди почали це критикувати. І я хочу поговорити про це на прикладі Слобоженка. Він, ну, його підозрюють в тому, що він не сплатив 213 мільйонів гривень податків, ухилився від них. І вчора він опублікував відео, я зачитаю коротко, і ми з вами обговоримо і поєднаємо це все. Так от, можна сказати, що я не розбирався, не знав, але незнання не звільняє від відповідальності. Тому я не маю жодного імунітету, незалежно від того, як я допомагав, адже будь-який підприємець має платити податки. Ми маємо всі працювати на обороноздатність нашої країни. Я оступився, загрався, втратив контроль та землю під ногами, за що, власне, і поплатився. Я погашаю всю свою податкову заборгованість перед країною. Також в рамках цього я хотів би анонсувати великий благодійний проект, який я готую для ЗСУ. Блогер додав, що вже передав 20 мільйонів гривень на сили оборони минулого тижня. Також він вибачився перед журналістами «Української правди», ну, на яких він наїжджав, тому що вони проводили його розслідування проти нього про непридатність, як він виїжджав за кордон. Тобто він повертає 5 мільйонів доларів, більше ніж 5 мільйонів доларів, ну, за ухилення від сплати податків. До речі, по нашому закону, якщо він поверне їх до обвинувального висновку, тобто він буде чистий перед законом, ну так, просто сплатив оці податки, які йому нарахували. І от в контексті от цієї пропаганди роз'єднаності, розумієте, от це про те, що я говорю. Тому що, ну чого Україні втрачати Слобоженка, який готовий заплатити 5 мільйонів доларів, хоча він міг сюди не повертатися абсолютно, або ще мільйони інших дієвих людей, молодих людей, які повиїжджали звідси. А ми замість того, щоб їх закликати, щоб вони поверталися, створювати умови для того, щоб вони поверталися, бронювання, будь-які інші умови для того, щоб ці гроші і люди приїжджали сюди в Україну і працювали, ми навпаки намагаємося роз'єднати і показати, що от якщо ви приїдете, ви вже не такі, не такі, як ті, хто тут жили, ті, хто воювали, не такі. Так не має бути і цього робити не можна. Тому що, ну, ми бачимо по прикладу Слобоженка, людина зрозуміла свої помилки, виправила. Кожна людина може помилятися, це нормальні речі. І готова заплатити 5 мільйонів доларів і готова допомагати далі ЗСУ. Ну, я так розумію, що, напевно, він і повернеться в Україну. Можливо, там, коли вже настане мир, а можливо, і швидше. Подивимося, тому що тут ще є питання з непридатністю, по факту. І от я кажу, що всі люди мають повертатися. І влада має зробити все для цього, а не роз'єднувати громадян. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка.